А ви знали, що бізнес може витрачати гроші на вітер і навіть цього не помітити? Як? Та просто використовувати дешеві неефективні світильники. Витрата номер один. Рахунки. На прикладі продуктового магазину сто вісім квадратних метрів рахунки за електроенергію разом з дешевими світильниками сто чотирнадцять тисяч гривень, а з MITZ лише сорок п'ять. Це шістдесят дев'ять тисяч гривень зайвих витрат. І це всього лиш за рік. Дешеві світильники мають тонкий корпус, сталь нуль цілих дві десятих міліметра. В результаті перегрів, перегорання та неможливість ремонту. Для бізнесу це зайва покупка нових світильників, витрати на монтаж та обслуговування. У MITZ же сталевий корпус нуль цілих чотири десятих міліметра, рівномірне відведення тепла, стабільна та ефективна робота на роки. На відміну від MITZ, з дешевими світильниками ви будете витрачати зайві гроші на зарплату електриків, монтажні аксесуари та додаткові точки підключення. Якщо хочете витрачати гроші на вітер, ваш вибір – дешеві неефективні світильники. А якщо ні, ваш вибір – MITZ S двісті дванадцять.